Всіх вітаю, друзі! В Україні далі продовжують максимально розмовляти про вибори, тиснути на цю тему, і виникають навіть певні конфліктні ситуації, навіть коли представники партії «Слуга народу» конфронтують з президентом України Володимиром Зеленським. І є також ряд інших заяв і ряд інших новин, які насправді, як на мене, є дуже цікавими. От, наприклад, є в нас інформація від експерта Андрія Миселюка, який зазначає, що колишній секретар РНБО Данілов міг торгувати санкціями проти українських компаній, проти громадян України і так далі. От, він відмічає, що днями країна почула від НАБУ про викриття злочинної групи на чолі з народною депутаткою України Ганною Скороход, учасники якої запропонували представнику бізнесу за 250 тисяч доларів організувати накладення санкцій Ради національної безпеки і оборони України на компанію конкурента. Як пише Миселюк, ця сума практично збігається з інформацією про розцінки за внесення або невнесення до санкційних списків РНБО, яку оприлюднювали раніше. От, про що говориться? Як відомо, детективи додатково розшифрували імена низки чиновників, які проходили під різними позивними на плівках Міндіча. І під прізвиськом Молдован або Хухря на цих плівках фігурує колишній секретар РНБО Олексій Данілов. Також сказано, що в офісі, оцьому бек-офісі Міндіча знайдено звіти від, власне, Данілова, які направлялися різним бізнесменам за внесення та невнесення до списків санкцій. І зазначено, що, власне, Данілов оперував сумами, які коливаються в діапазоні від 300 до 500 тисяч доларів США. Що це ще раз доводить? Що прикоритні наші патріоти дуже і дуже активно користуються різними інструментами, але не для того, щоб підвищити обороноздатність країни, не для того, щоб якось перемогти в цій війні або як мінімум закінчити її на якихось адекватних умовах, а займаються просто звичайним мародерством і звичайними злочинами. Це все просто злочинні групи, які дорвалися до влади і які користуються цими інструментами для власного збагачення. При цьому є в нас заява, наприклад, нардепа Камельчука, так, який також нещодавно попав в скандал, тому як поїхав під час війни собі по Європі відпочивати зі своєю дружиною, зробив собі таке турне для того, щоб відпочити. І що він, як представник влади, як представник, власне, монобільшості, думає з приводу виборів? Давайте ж послухаємо.
Є заборона на проведення будь-яких виборів під час війни, на проведення референдумів, виборів і так далі. Щодо попередніх заяв по референдуму щодо Донбасу, це так само заборонено. І навіть якщо ми внесемо зміни в Конституцію, зміни в Конституцію мають бути проголосовані двома скликаннями. Тобто в
Коротко, що, як на мене, так, то в депутатів Верховної Ради з приводу рішення про проведення виборів тут відбувається конфлікт інтересів. Бо і то саме з продовженням, власне, воєнного стану. Бо з однієї сторони вони прикриваються тим, що в нас продовжується воєнний стан, з іншої сторони, допоки продовжується воєнний стан і допоки вони самі будуть його продовжувати, вони собі безпроблемно будуть залишатись при владі, творити те, що вони творять, і, власне, їм за це ніхрена не буде. Вони мають бронь, вони можуть інших відправляти на війну, вони можуть собі красти, потім за 3 копійки виходити під заставу і повертатись у Верховну Раду для того, щоб продовжувати свої брудні справи. І, звісно, що вони будуть шукати абсолютно різні виправдання тому, чому в Україні неможливо провести вибори, чому в Україні не потрібно проводити вибори і так далі. От. І при цьому, до речі, хочу нагадати, що нардеп Железняк в своєму Telegram-каналі заявляв, що попри те, що вже скільки тижнів зо два ходить якби думка про те, щоб провести вибори під час війни і парламент має підготувати якесь рішення, він наголошує на тому, що парламент навіть ще не починав над цим працювати. Це, напевно, не дуже важливе рішення, і він сказав, що вони почнуть працювати над цим тільки з початку наступного року. Що це означає? Це означає, що парламент і монобільшість в тому числі не зацікавлені в проведенні виборів. Не зацікавлені в проведенні виборів, бо тоді вони втратять свою владу, втратять бронь, втратять вплив на силові структури, на суди і так далі. І потрібно буде, скажімо так, думати, що робити далі. Бо багато хто з них і так вже ходить під кримінальними справами, а ситуація може ще більше погіршитись.
цьому скликанні ці зміни неможливі. Більш того, я повторю те, що вже кілька днів коментую на різних каналах. Зміни до закону про вибори, тобто можливість проведення виборів під час війни воєнного стану, відкриває певну пастку, яка нагадує мені, чесно кажучи, події в Україні приблизно 100 років тому, коли ми дамо можливість проводити вибори під час війни, фактично хтось на території зараз окупованій Росією, на українській території окупованій Росією, може сказати: ну так, давайте проводимо вибори. А хто їх там буде контролювати? Які люди там можуть пройти? І якщо змоделювати дуже погану ситуацію, я сподіваюся, що її ніколи в нашій історії не буде, але уявімо, що Росія через деякий час знову попре на Україну, знову попре
Питання дуже цікаве, але тут тоді виникає і інше питання. А як проводились вибори в 2019 році, коли частина території, в тому числі Крим, вже були окупованими, і коли, власне, сам Камельчук прийшов до влади?
Яким чином тоді проводились вибори? Чому тоді цих питань, проблем не виникало? От, ну, якесь просте питання. Точно так само вибори в якому там, в 2015 році. Точно те саме. Як тоді проводились ці вибори?
Київ. І нехай навіть тимчасово захопить якісь важливі міста і скористається нашим же ж законом. Вона проведе там вибори згідно українського законодавства. Кого там оберуть? На мій погляд, проводити вибори під час воєнного стану неможливо з цієї точки зору, тому що це пастка, а може бути в майбутньому. І друге, відносно легітимності, яку згадував президент. Легітимність в тому числі це кількість людей, яка може проголосувати. І тут ми маємо проблеми, оскільки за кордоном дільниць для голосування недостатньо. Можливо,
А от не можна зробити більше дільниць для голосування за кордоном? Не можна чи просто не хочете цього робити? Питання ж також відкрите, правда?
так, нам за кордон допоможе з цим всім, але поки що рух там недостатній, тому що та кількість людей неможлива абсолютно до прийняття в наших дільницях голосування, консульських якраз місцях фактично. Друге,
А чого люди, які поїхали з країни, мають визначати, яка буде тут внутрішня політика в Україні?
Бо це передбачено Конституцією України. Ведучий, звісно, славний парень, але тут щось він, звісно, дає штангу.
тому що один аргумент.
Тобто вони голосують, живуть в нормальних десь умовах, а ми живемо в зовсім інших умовах.
Да, ну, блядь, ведучий точно. От ведучий сидить на телеканалі і живе в поганих умовах. Давайте по-чесному. Ті, хто в нас працює на марафоні, всі, хто працюють на оцих всіх каналах, не стосується їх ця війна. Вони всі заброньовані, вони всі замазані, вони мають собі нормальні статки, мають вдома EcoFlow, бо можуть собі це дозволити, так? І їх це насправді не дуже сильно стосується. Тому коли от вони починають всі говорити ми, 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 то ми це хто? Це ті, хто має доступ до влади і до грошей, чи ми це ті, хто сидять, наприклад, в окопах або хер без солі доїдають вдома, бо вони внутрішньо переміщені особи і навіть не в себе вдома, бо їх дом знищено.
Ми по-різному взагалі сприймаємо цю реальність, як ми можемо однаково голосувати.
Дуже простих кілька аргументів для тих, хто зараз тимчасово за кордоном. Велика частина України окупована, і більшість з них не мають куди повернутися взагалі. Вони зможуть повернутися, коли будуть розуміти і відчувати, що тут безпечно. З точки зору
Ну, вони можуть так само, як вони там знімають житло, знімати тут в Україні житло. Здається, немає дефіциту здачі квартир.
більшість, які там живуть, вони не орендують житло, вони отримують фактично пільгове житло або відшкодування за це житло, особливо в Німеччині понад мільйон українців, які знаходяться.
А в Польщі, за даними офіційних даних, в Польщі українців, які там майже мільйон, живуть за власний кошт в основному.
Да, тільки мінімальна зарплата між Польщею та Україною 6 разів. Тобто в Польщі вона в 6 разів вища. Оренда, звісно, що також вища, але давайте по-чесному, оренда в Польщі вища не в 6 разів. Тому це дуже цікавий момент, і я пропоную цьому пану Який дав штангу, бо він зазвичай говорить і задає адекватні питання, дає ну, якийсь адекватний контекст. Тут щось покрутило його. Вот, то треба йому запропонувати зарплаткою, я не знаю, в 10-12 тисяч гривень, зняти житло, забезпечити сім'ю і все інше. Як мінімум.
І це теж офіційні дані. І
Зрозуміло, але давайте беремо тепер ще наявність житла під оренду в Україні, кількість людей, внутрішньо переміщених осіб в Україні, яка переїхала до інших областей, інших міст, фактично забрала всі вільні квартири, підняла ціни на ці квартири в кілька разів, і житла для їх проживання не вистачає ні для внутрішньо переміщених осіб, ні для тих, що перемістилися за кордон. Навіть президент про це говорить, що його потрібно будувати. За приблизними оцінками, на нього треба витратити від 70 до 100 мільярдів доларів протягом 4 років, можливо, теоретично, якщо дуже, пробачте, впрягтися, набудувати це житло. Але треба ще зрозуміти, де, чи буде в цих людей робота там і так далі. Голосування для українців за кордоном дає, перше, залученість їх до творення історії в Україні, друге, велику кількість голосів українців, і вони, розуміючи, що вони продовжують впливати на Україну, і тут йде відбудова, йдуть тут нормальні залишаються демократичні умови в країні, вони можуть вирішити сюди повернутися. А якщо їх ні до чого не залучати, вони будуть відірваними від країни фактично.
А вони хочуть взагалі брати участь в цих виборах і голосувати?
Це вже питання номер два. Над цим можна соціологію попрацювати і так далі. Але це ще не всі проблеми. Є наступна проблема. Зараз під час воєнного стану велика кількість задіяних військовослужбовців. Які б вибори ми не розглядали, фактично це обмеження для них участі у виборах президентських, парламентських, місцевих і так далі.
Більше відео.
Така от історія. Тобто бачимо, що немає можливості. Ну, якби ніхто не шукає можливості, всі шукають тільки чому ні. Чому ні? Ну, і це все відбувається по одній простій причині. Чому ні? Бо втратять мандат. А так, немає виборів, немає проблем. Мандати залишаються, впливи залишаються, бронь залишається, і можна далі потужно голосувати якусь херню, а-ля відміна незалежності НАБУ і САП. Ну, або щось типу того. При цьому в нас є також заява Зеленського, який, власне, не говорить про те, що неможливо провести вибори в Україні, чи не треба їх проводити. Я розумію, що, можливо, він не хоче їх проводити, так, але, знову ж таки, є тиск зі сторони наших міжнародних партнерів, які хочуть виборів, тому що це складова демократії, це по-перше. А по-друге, якщо навіть подивитись на кількість підозр і кримінальних справ, які відкриті на наших народних депутатів, відкритих або які були відкриті, то або які афілійовані з ними, так, в цих людей відкриті кримінальні справи, то побачимо, що трошечки пересиділи.
Новини.live. Пане президенте, чи є вже напрацювання депутатів по закону про вибори? Наскільки мені відомо, ще немає, але я всі сигнали їм передав. Чи розглядаються лише вибори президента, чи і вибори в Раду та місцеві вибори? Сполучені Штати Америки робили запит на президентські вибори, і я їм сказав, що я буду готовий до таких виборів. Вибори в Раду і місцеві вибори ми не розглядали.
Отут також бачимо, що іде така собі фальш, бо в першу чергу і найбільш реально провести як мінімум місцеві вибори в тих регіонах, які не знаходяться в зоні бойових дій. Ну, можна їх придумати, як провести. Це якась досить локальна історія, і вже пора б давненько було зняти тих царьків місцевих, які там попримазувались і які там вже поробили ці міста своєю власністю. Так? І було б, напевне, найважливіше зараз саме провести місцеві вибори з урахуванням того, що їх провести найреальніше.
Як ви ставитесь до можливості голосування через Дію чи іншими електронними способами українців за кордоном? Я завжди підтримував і піднімав питання ще з початку ковіду щодо
Голосування через Дію, ми розуміємо, що це фальш. Дія дирява, знаєте, як носки старого діда. Бо і інформація звідти вже 150 разів зливалась, і фальсифікації провести там дуже легко, дуже легко, так? Бо той, хто, власне, має доступ до Дії, той має вплив прямий на голосування. От. І онлайн-голосування – це повна херня. Голосування можна провести офлайн, можна знайти варіанти, як це зробити, аби тільки було бажання. Голосування онлайн – це фальш і 100% фальсифікація, де можуть втручатися і росіяни, і, на жаль, не тільки росіяни.
законодавчих змін, щоб люди могли голосувати онлайн. Поки що консенсусу з парламентарями ми не знайшли. Чи бачили партнери ваше звернення з Куп'янська і чи зрозуміли, що Путін бреше про поточну ситуацію, чи вплинуло воно якось на переговори? Дуже вплинуло і на американців, і на європейців. Всі це високо оцінили, і наших воїнів, що вони тримають Куп'янськ. І те, що я був там особисто, це поставило крапку, що Путін знов бреше про окуповані нові території. Це вплинуло на мої розмови з американцями, це вплинуло дуже сильно на розмови з європейцями. Мені здається, що також дуже важливо, що я хотів особисто в такий день.
Ну, бачимо, в загальному бачимо, що йому доводиться Якось віляти, так, і не говорити, що ні, вибори ми не проведемо після війни і так далі. Це собі можуть дозволити депутати на внутрішню аудиторію. На зовнішню аудиторію, бачимо, на міжнародних партнерів говорять, що так, я за вибори, можна провести. Але, з іншої сторони, пам'ятаємо, що парламент палець о палець не вдарив, щоб придумати якісь варіанти проведення цих виборів. Вони можуть придумати варіанти, як підняти податки, можуть придумати варіанти, як обмежити права чоловіків, можуть придумати варіанти, як виправдати злочинні дії ТЦК. От. Хоча це, напевно, складніші задачі, ніж задача врегулювати проведення виборів в Україні для того, щоб підтримувати, власне, демократичний стан речей і для того, щоб люди задовго не засиджувались на своїх місцях, бо потім бачимо, що вони обростають корупційними схемами, обростають якоюсь неадекватною думкою про себе і про свої можливості. Тож така в нас історія, друзі, виходить. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!